Чоловічу гандбольну команду «Карпати» Ужгорода відзначено почесною грамотою Міністерства молоді та спорту України за вагомий внесок та популяризацію гандболу в області. За чотири роки команда подолала шлях від першої до вищої ліги, ставши її призером та переможцем. Окрім чемпіонату України минулого сезону, гандболісти «Карпат» грали у першій лізі чемпіонату Словаччини, де посіли друге місце. Також стали учасниками фіналу чотирьох Кубку України. Нині команда є лідерами чемпіонату вищій лізі. У тренерському штабі зазначають, цілі зараз поставили найвищі – стати чемпіонами.
На сьогоднішній день ми тренуємося п'ять-шість разів в тиждень по дві години. Тобто є тренування, де хлопці працюють фізичну підготовку, це тренування, де ігрову практику проходять і так далі. У нас є один плюс, але є багато мінусів в аспекті того, що е, саме великий плюс, що ми на заході держави і так далі, саме потім великий мінус, що нам наші виїзди дуже далекі. Саме ближчий виїзд в Україні – це в нас Бровари. Ну, це найближчий виїзд. Зато із-за цього на сьогоднішній день ми по силах грати Суперлігу і бути, я думаю, четвертою, п'ятою командою Суперліги України.
Якщо аналізувати прошлий рік, то був успішний. Для нас навіть ми досягнули фінал чотирьох України, де грали з командами Ліги Європи, Ліги Чемпіонів. Тому попробували свої сили хлопці. Чуть-чуть нам не повезло, були б ми в фіналі, були б всі майстри спорту, але це все завдання впереді. У нас продовжується чемпіонат України, де ми приймаємо зараз Суми, з якими будемо грати. Ну, завдання одне завжди стоїть – найвищий п'єдестал вищої ліги чи чемпіонство України вищої лізі.
Команда відверто молодець, тому що, незважаючи на пандемію, на ковід дев'ятнадцять, команда й далі продовжує активно тренуватись, як чоловіча, так і жіноча. І я б хотів би привернути саме увагу до чоловічої, тому що вона створена не так давно, база, тобто там, я не знаю, якихось великих спортивних шкіл дитячо-юнацьких по області немає, вони є, але їх не так багато. І незважаючи на це, команда досить таки успішна, тому що у вищій лізі вона неодноразово вже займала призові місця і вигравала навіть у Кубку України, це були півфінали, і це дуже насправді класно.
Вже цього тижня, десятого та одинадцятого грудня, на власному майданчику «Карпати» прийматимуть команду із Сум. Це буде п'ятий заключний тур календарного року Вищої ліги України із гандболу серед чоловічих команд.